Ось, друзі, город убрали. Ось так воно виглядає. 16 жовтня. Нам буде потрібна ось сокира, такі граблі, рулетка, штик-лопатка, напевне, і ручний культиватор, також і шнурок. Попробую розбити ось ці груди спочатку ручним культиватором. Якщо ні, буду пробувати граблями. Далі будемо натягати шнурок. Далі все покажу. Спочатку пробуємо ручним культиватором. Ось я вдарив розмітки. Прохід у нас буде 40. Сам бугор буде метр. Ось так воно виглядає. Далі знову прохід 40. Там далі буде знову метр. І ось такий бугор. Невеликий буду робити, щоб знати на другий рік, де саме буде стояти бугор. Бо того року ми ставимо без агроволокна. Бо на агроволокні пагони горять. Того року замітив. На наступний рік пересадимо вже на бугор для полуниці. Прохід на 40, бугор метр і знову прохід 40. Далі накидаємо землю, зробимо невеличкий бугор і буде посадка.
Ось так, друзі, в мене вийшло. Це в мене прохід. Це в мене невеличкий такий бугорчик собі зробив. Трошки вище його підніс. І ось так він виглядає. Ще тут зелень трошки повибирати. Це у нас хрін. Хріну багато тут було. І ось так воно виглядає у нас. Тут у нас 40, бугор метр. І тут у нас 40. Прохід, в принципі, нормальний. Подивіться на мої ноги. Ось так я проходжу. Ось так воно виглядає. Трошки вище підніс. Далі робимо наступний бугор. Спочатку ручним культиватором, потім робимо мітки і насипаємо землю. Далі у нас будуть посадки полуниці. Може, сьогодні зроблю ще один бугор, то покажу, якщо встигну. Ось, друзі, буду висаджувати сорт Азії. Це у нас ось така коренева. Є більша, є менша. Це у нас буде матушник. <clears throat> На другий рік на продажу. Це у нас маленькі стаканчики. Теж буду висаджувати, зараз покажу. Ось така коренева. Кому цікаво, ще є сорт Клері, можу ще продати. Садити ще не пізно. Ось така коренева. Далі посадка покажу. Ось я висадив сорт Азію, один бугор. Наступний сорт буде сорт Альба. Там далі буде, напевне, сорт Амі. Буду садити, певно, так як тут є. Спочатку піде Азія, потім піде Альба, потім піде Бріла, Амі, Полка і Клері. І так само матушник буде. Всі сорта. Ось такі бугри. Зараз наготуємо наступний сорт Альбу в стаканчиках. І заодно я покажу кореневу і пару штук посаджу і покажу. Зараз готуємо сорт Альба.
Ось я висадив один бугор сорт Азія. Це на продажу на другий рік маточник. Тут у нас сорт Альба. Це в стаканчиках. Коренево показував. І тут сорт Амі. Далі Бріла, Клері, Полка. Потім піду до Реми, Мурану, Кабрілу, Аліна і Анія. Кому цікаві будуть саджанці, на другий рік пишіть, буде стаканна розсада. Скільки в мене ще тут стаканчиків є, зараз покажу. Це все клері. Зараз покажу кореневу зразу. Ось така коренева. Ціна 15 гривень за стаканчик. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Коли все висаджу, запишу окреме відео. Це все маточник на продажу на другий рік. Хто брав саджанці, напишіть коментар. Всім до зустрічі. Ось так воно виглядає. І там ще є сорт Мальвіна. Може, хто новий на канал заходить, то гляне. Трошки вітер. Тут Мальвіна є. Чотири бугра, там далі Бріла, Азія і Клері. Так що заказуйте.